На стадіоні «Кремінь-Арена» відбулось перше тренування наймолодших футболістів 2018 року народження. Майбутні чемпіони вперше ступили на футбольне поле, щоб розпочати свій захоплюючий спортивний шлях.
Сьогодні на тренуванні присутні 30 дітей, ще багато дзвонило, ще будуть доходити, як то кажуть, дуже багато, великий інтерес. Дзвонили 19 року народжені діти, але у нас група 18 року, у нас чистий рік, ми будемо працювати з цими дітьми. Ну, хто залишиться, ми беремо усіх дітей, головне для нас бажання дитини займатися футболом, розвиватися і любити цю справу.
Маленькі спортсмени разом з батьками та тренерами зібралися, щоб відчути атмосферу справжнього футболу. Перші кроки на газоні стали початком у вивченні основ гри та розвитку спортивної дисципліни.
В такому віці деякі дитини неуважні, комусь складно самому, біжуть вже до батьків, тяжко 5 хвилин вже біжуть до батьків. Ну нічого, треба терпіти, треба чекати, навіть через рік приводити. Не всі можуть зразу опанувати цей вид спорту.
Тренування було спрямоване на вивчення базових навичок – контроль м'яча, передачі, пробіги. Батьки наймолодших футболістів висловлюють своє захоплення та радість від того, що їхні діти мають можливість розпочати спортивну кар'єру. Вони вірять, що це перший крок до великих досягнень на спортивних аренах у майбутньому.
Привів дитину в футбольну школу «Кремінь». Вже ж обрали цю школу, вона у нас найкраща в місті. Знаю тренерів, доволі хороші в них випускники завжди. Тому з вибором ми довго не думали. Він тягнеться до футболу, йому подобається, тому і вибирали найкращий варіант футболу.
На стадіоні «Кремінь-Арена» мрії маленьких футболістів почали здійснюватися, а спортивний дух та енергія заполонили кожен куток поля.
Запорука щасливого дитинства – це здоров'я. А я вважаю, що футбол – це дуже гарний вид спорту. Він командний, він активний, він розвиває психічну дитину, морально. І вирішили з чоловіком спробувати привести на футбол. Єгор вже займався футболом у іншому закладі, і йому цей вид спорту дуже подобається, тому ми вирішили, він трошки підріс, і я думаю, вже готовий виходити на велике поле і займатися більш професійно.
Це перше тренування стало початком захоплюючого шляху для молодих талантів, які, можливо, одного дня відзначатимуться на великих футбольних турнірах та чемпіонатах.
Тож, якщо є бажаючі 18-го року, діти приводять до нас, ми всіх чекаємо, всім будемо раді.
Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.